Знімаємо розпакування мультиметра компанії UNI T. В даному випадку серія UT61+. У мене версія UT61+, тобто 61B+. В такій коробці він постачається. З тильної сторони коробки бачимо короткі технічні дані. Відкриваємо. Мультиметр постачається в такому чохлі з ручкою. Відкриваємо. Так, і що нас тут зустрічає? Документ, за допомогою якого ми можемо програмне забезпечення завантажити на комп'ютер, бо цей мультиметр можна підключати через USB. Інструкція на англійській мові. В принципі, розібратися можна. Далі. На таких резиночках у нас закріплено провідники. Зараз ми їх спробуємо дістати. Не знаю, трохи не сильно зручне рішення. Так, це у нас кабель для підключення мультиметра до USB порта комп'ютера. Самі щупи. Зразу їх розмотаємо. Було краще видно. Такі щупи. Так, продовжуємо відео. Був телефонний дзвінок. Ось такі заглушечки на щупах. Як бачимо, так. Ну, щупи доволі якісно виготовлені, є з чим порівнювати. Так, теж їх в сторону. І наш мультиметр самий. Це, мені здається, це рішення на резиночках, воно якесь недолуге.
Сфокусуємося. Ну, ось наш мультиметр. Що ми бачимо? На екрані у нас є заводська плівочка, світлодіодний показчик, індикація. NCV – це функція безконтактного визначення напруги. Умовно скажемо, нам необхідно в стіні знайти провід. Функція мультиметра дозволяє виконати цей пошук. Ззаді у нас є роз'єм, ще з освітленням не дуже. Роз'єм для підключення кабеля USB. Ось так він витягується. Ось так ми його приєднуємо. Далі підключаємо до комп'ютера. Перед цим нам необхідно переключити клавішу USB і буде зчитувати з мультиметра вимірені значення. Так, мені ця функція, скажімо так, не сильно потрібна, але є і на тому добре. Підставочка. Ось така вона. Досить зручна. Тут у нас розписано, що живлення виконується за допомогою 4 батарейок типу 3А 1,5 вольтових. Для того, щоб до них дістатися, необхідно відкрутити оцей гвинт. Кручуємо цей гвинт, тоді можна буде зняти цю кришку і поставити ці батарейки. Також, так, якщо нам необхідно замінити запобіжники, от у нас запобіжники двох типів на 1 ампер і на 10 ампер. Так, ще вирішив відкрутити, подивитися, які тут запобіжники. От 10 амперний запобіжник і 1 амперний запобіжник і 4 наших батарейки. Ось так це все виглядає. Ось так. Так, з цієї сторони все зрозуміло. Тепер пройдемося по основних органах управління. Так, як це краще поставити, щоб було видно. Ми поставимо ось так його сюди. Ось так буде, мабуть, краще. Ось так. Фокусуємося. Що тут у нас? Дисплей. Раз. Кнопки. Регулятор. І входи для підключення наших щупів. Вимірювання змінної напруги. Для того, щоб її вимірювати, нам необхідно підключити оці щупи в порт COM і в порт з такими позначеннями напруги, опору, продзвонки. Для прикладу, у нас є Ось такий подовжувач, на якому ми можемо виміряти напругу. За умовчанням, як ми бачимо, показує AC. Це у нас змінний струм вимірює. До речі, позначка True, от TRMS, це означає, що мультиметр вимірює середньоквадратичні реальні значення. У нас на щупах знімаються ці заглушечки для того, щоб можна було заміряти. Так, ставимо наші щупи. І що ми бачимо? Бачимо значення змінної напруги. У нас знак блискавки з'явився. Ось він. Це тобто показує, що напруга вище 50 вольт, я так розумію. AC зміна напруга. І от шкала значень. От вона бігає, у нас зараз 220 вольт. От перевірити значення частоти. Для цього необхідно на кнопці HZ відсоткове значення короткочасно натиснути кнопочку. Частота 50 Гц. Вийти з цього режиму. Так, це у нас в відсотках. Ще раз нажимаємо, виходимо на покази напруги. Так, з цим ми розібралися. Далі, слідуючий у нас режим — це визначення значення постійної напруги. Так, ось є у мене отака акумуляторна батарейка. Вона у нас на 1,2 вольта, не знаю, чи вона заряджена. Зараз перевіряємо. Так, беремо один полюс з цієї сторони, ставимо, а другий полюс з цієї сторони. Заряджена 1,3 вольта. При натисненні клавіші Select ми можемо переключитися між режимами вимірювання величин. В цьому режимі ми, крім опору, можемо вимірювати цілісність кіл. Тобто в народі так називаємо прозвонка. Тобто, якщо я зараз запну цих два щупа, буде працювати звукова сигналізація. Перевіряємо. При цьому, як бачимо, засвічується у нас світлодіодний показчик. Ще раз. Є. Далі. Наступний режим — це у нас режим перевірки діодів. Діода під рукою немає, не покажу вам. І режим вимірювання ємності конденсаторів. Аналогічна ситуація. Нажимаємо кнопку Select і ми переходимо в режим вимірювання ємності конденсаторів. Конденсатори ми можемо вимірювати з ємністю до 60 мікрофарад. Далі у нас є режим вимірювання в мілівольтах, міліамперах, вибачаюся. Також залишається щуп в цьому положенні. В амперах необхідно переставляти щуп в цей вхідний отвір. Тут де написано 10 ампер макс. До речі, при вимірюваннях струму більше 5 ампер необхідно дозувати це вимірювання, якщо я не помиляюся, не більше там 10-15 секунд провели виміри, дали відпочити. Провели виміри, дати відпочити. В разі перевищення струму в 10 ампер, там стоїть запобіжник, який згорить, і його прийдеться замінити. Інакше цей режим працювати не буде. Ну і ще дуже такий цікавий режим цього мультиметра, може багатьом знадобитися, це режим безконтактного вимірювання напруги. Давайте провіримо, як він працює. Так, щупи нам вже не потрібні, відключаємо їх. Далі переводимо наш мультиметр положення NCV. І у нас з цієї сторони є датчик. Цим датчиком необхідно проводити біля місця можливого знаходження проводу. Чим ближче буде знаходитися провід, тим частіше буде лунати звуковий сигнал і буде світитися ось цей світлодіодний індикатор. От у нас є кабель, можемо провірити. Тобто це, як бачимо, безпосередньо біля самого кабеля. Тепер дивіться, у мене є ще, зараз я в стіні хочу показати. Зараз я паузу нажму. Так, дивіться, ось розетка є. Вище цієї розетки в мене йде кабель, захований, ну скажімо, в штукатурці. Перевіряємо, ось з розетки виходить у нас переноска підключена. Ось такий звук воно видає у нас. Так, тепер дивіться, ми зараз підводимо ближче і вже до стіни реакції немає. Тобто, якби потужності цього приладу недостатньо для того, щоб дійсно знайти кабель, який ховається десь в проводці. Ось я його пробую. Ну, тут кабель точно йде, тільки він його не відчуває. А ні, знайшов. Дивіться.
Знайшов. Тобто, якби треба трішки потримати, щоб він його побачив. Є, знаходить. В принципі, чисто теоретично, якщо постаратися, то кабель, захований в стіні, можна знайти. Так, ну, функція ця NCV чудова, але вона не настільки досконало тут реалізована, щоб я не став би довіряти, скажімо так, на 100% цьому приладу, оскільки він десь приблизно щось може там знайти, показати, але він, щоб ви розуміли, реагує на електромагнітне поле. Тому якщо у вас там поблизу якісь такі пристрої стоїть, що його можуть створювати, він також може помилково якби працювати. Так, ну, в принципі, на цьому огляд закінчено. Для моїх потреб, зазвичай, чим я користуюсь, це вимірюю напругу, вимірюю цілісність кіл, ємність конденсаторів, інколи перевіряю діоди. В принципі, більше ніяких інших функцій я з мультиметром не виконую. Надіюся, що цього мультиметра мені вистачить надовго. Тим більше, що плюсом цього мультиметра є використання 4 батарейок типу 3А, а не крони. Тому що батарейки типу 3А більш поширені, більш, такі, скажімо, в будь-якому магазині є. Я думаю, їх надовше вистачить. Так, до речі, тут є така функція, що через 15 хвилин, якщо не користуєшся мультиметром, він переходить в режим енергозбереження, тобто він відключається. Так, ще раз покажу. Тут є навіть місце для підключення мультиметра чи встановлення мультиметра на штатив. Ось тут різьба у нас. Ось такий у нього дизайн, отак він в руці виглядає. Досить таки масивний. Так, ну що ж, вимірюємо вагу мультиметра. Бачимо 374 грама. Це мультиметр з 4 батарейками без щупів. Зараз сюди покладемо ще щупи. І наша вага змінюється до 474. Так, все. Всім дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайк.